Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Це навзаєм. Ну, скажіть, будь ласка, яка у нас зараз ситуація, чи не вийде так, що внаслідок війни в Україні Україна стане чи не найменшою у плані населення у всій Європі?
Складно сказати, чому. Є декілька моментів, згідно якого ми можемо в майбутньому і дійсно вирівняти кількість населення. Перше, але це варіант. Перше, це все-таки дійсно повернення тих, хто виїхав за межі України. Раз. По-друге, якщо Україна дійсно, так як прогнозують, стане і економічною меккою чи країною, яку будуть заходити величезна коштів для відбудови, а з урахуванням того, що в нас є величезна діаспора, і якщо я, наскільки я знаю, навіть обговорювалося свій час питання надання українського громадянства українцям по етнічній приналежності чи українцям по крові. Тобто, як там, звичайно, певні вимоги будуть, певні умови, але це теж може збільшити в буквальному розумінні слова на 1-2 мільйони населення, як мінімум, я впевнений, бо коли закінчиться війна, особливо якщо це буде з нашою
Ну, але це буде 2 мільйони на папері, це як мертві душі, бо вони отримують ці паспорти, а залишаться жити в Канаді і в інших місцях здебільшого.
А якщо можна, якщо кладеться їм умова, скажімо, що вони завозять сюди фінансовий вклад, це без проблем, так само як от Америка, яка там, якщо у них там вкладаєш 200 тисяч доларів, по-моєму, то автоматично ти маєш право претендувати там на громадянство про спрощені процедури. Чому як я ж кажу, якщо країна буде інвестиційно привабливою, звичайно, це можна давати одну з таких причин. Я думаю, що буде багато інших моментів, які, тим паче, звільнені території, тим паче невідомо, як етнічні території України, які зараз перебувають в складі Росії, скажімо, ті ж сама Курська область, як бачимо, вона абсолютно нейтрально себе повело місцеве населення по відношенню до Збройних сил. Тут багато можна моментів буде робити і розглядати, і вивчати після війни, але це все після війни, для цього нам треба перемогти. Щодо різниці в населенні зараз, знаєте, мені перше, що от спадає на голову, Афганістан, країна, яка мала біля 10 мільйонів населення, не мала великого технологічного, та й не те, що технологічно, там на рівні десь була трішки вища, ніж феодальних відносин, так, зуміла за мінімальної підтримки ряду країн, тої ж самої Америки, чи там Пакистану, Британії, наприклад, витримати радянську навалу, 10 років провоювати і, по суті, призвести до розвалу ворожої імперії. Та сама ситуація, а у нас ситуація зараз порівняно з ними в рази краща, оскільки все-таки у нас є величезна кількість союзників, ми впливаємо на геополітику, ми консолідовуємо навколо себе країни і технічне оснащення з урахуванням освіченості українського населення, як і індустріальної бази, ми отримуємо в рази більше і в рази потужніше. Тому все буде залежати, швидкість перемоги і якість цієї перемоги напряму буде залежати від консолідації українського суспільства за підтримки наших союзників. Так, звичайно, що демографічні кризи під час війни вони виникають, виникали і будуть виникати. Друге питання, чи як Росія це перенесе і чи переносить вона це зараз, бо при 140 заявлених мільйонах, я повторюсь, при 140 заявлених, ми реально не знаємо, скільки населення Росії, скільки там в нього проживає, скільки теж росіян, зокрема, які мали більш-менш фінансове благополуччя, не покупляли собі громадянство інших країн, банально від Грузії до закінчуючи вже тим проклятим для Росії загниваючим Заходом чи Америкою. Другий момент, ми реально вони не знають, так само і ми не знаємо, скільки реально в них виїхало зараз чоловічого населення після цієї паніки, коли була оголошена часткова мобілізація. Ну і третій момент, що все-таки, якщо б у них все так було красиво в плані демографії чи населення, то вони би любими способами не скупляли би ні мігрантів, ні, скажімо, іноземців з якихось бідних країн для того, щоб їх хоча б частково кидати на фронти. Вони все зараз залежать від основному від свого внутрішнього ресурсу і людського в тому числі. І знову ж ми бачимо, яка соціалка у них, яке відношення, яка...
А є якась статистика оцих людей, цих мігрантів, які вони кидають на війну? Бо до мене здається, що це невелика поки що кількість. Це такі просто, скоріш виключення, ніж вже якась там серйозна сила. Чи, можливо, я помиляюся?
Ні.
В яких от розмірах йдеться про цих мігрантів, які воюють проти нас?
Дуже. Ну, знову ж почнемо те, що Росія надала громадянство там біля 8 мільйонам тільки за попередній рік. Автоматично вони стають громадянами по паспорту, але по ментальності, по всьому вони не є громадянами Росії. Тобто можемо говорити, що це просто паспорт, як папір для того, щоб відправити його на війну. Ні, держава з ним не укладає якогось соціального договору на взаємодію, підтримку у майбутньому, покращення його соціалки і так далі. Тому тут знову ж у чисто математичних цифрах це важко вимірювати, але сам факт того, що це відбувається, це свідчить не про те, що й не від добра. Крім того, банально порахуємо, що Росії майже мільйон населення, це так би мовити, клієнти їхніх пенітенціарних служб. Це ті, що були ув'язнені, чи ті, що були засуджені, чи велика кількість їх вже й загинула по фронтах, але знову ж це населення точно маргінальне, яке жодної користі для держави не приносить. Тут також варто розуміти, яка кількість населення країни є пасіонарним і дає коефіцієнт корисної дії відповідно до свого проживання в цій країні. Це теж важливо, бо якщо величезна кількість наркоалкозалежних або людей, які не зайняті в будь-яких сферах, тобто ця країна не має підтримки свого населення в плані податків і так далі. Там я розумію, що Росія зараз є там бензоколонкою, чи вона торгує нафтою і газом, але це більш таке питання, точно не це не той фундамент, на якому будуються держави. Тут важко, власне, математичні розрахунки проводити щодо, скажімо, того, хто з кількості населення може перемогти, бо, як показала навіть і війна в Україні, все-таки консолідованість населення, самоконсолідація дає в рази більші результати, аніж кількість їхня. Але і нам важко буде, тут теж факт. Ну, але знову ж ми маємо, наприклад, ту ж саму підтримку від наших союзників в фінансовому плані. Тут, правда, ніде діти, але так воно є, і ми розуміємо, що ця підтримка йде, у них закладена в бюджетах середньострокову перспективу. Тоді як Росія загнана в такий кут, що, по суті, за будь-яку послугу від її союзників вона мусить платити і платити втридорого, чи навіть для того, щоб утримувати свою війну. Тут більше все залежатиме від консолідованості суспільства, а не від його математичної кількості. І це однозначно.
Ну і від допомоги, тому що технології все ж таки перемагають. Коли ви ставили приклад Афганістан, Афганістан, по-перше, мав не такий ландшафт, як у нас, і було дуже важко в такій місцевості взагалі ловити, знаходити, воювати. Вони місцеві, вони знали. Афганістан, якщо я не помиляюся, за всю свою історію ніхто повністю не підкорив. Всі на ньому якимось чином ламали ноги собі, і на цьому все закінчувалося. І цілі імперії розвалювалися. Імперія зла, Радянський Союз, якраз Афганістан і поставив крапку. Але сильні технології допомагали. На них фактично тренувалася американська зброя, яка була, ну, порівняно з радянською трішечки поефективніше, малі групи. До речі, все, що зараз відбувається, дуже схоже, от, як колись було в Афганістані. Не було літаків у афганців, у них свої були перехоплювачі, типу джавелінів, ну що туди було на той час регулярним, що підбивали техніку, Якось так. Але я з вами згоден, цифра точно не буде вирішальною в цьому числі, бо ми не в часи Олександра Македонського, коли йде стінка на стінку і рахували по кількості мечів. Зараз йде справа у високоточній зброї, яка могла б серйозно змінити хід будь-яких подій для нашої країни так точно. Дякую вам, пане Іване. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Вайбер 068 044 044 1. Швиденько почитаю, про що ви вже нам писали сьогодні. І так, от написали про лося, який